Розповісти про нову ігру під назвою Hibiki Run. Hibiki Run – це ігра, при якому ми ходимо та слухаємо музику, за це ми получаємо бали. Отже, розпочнемо. Пройшовши реєстрацію, нас відразу відбиває на raffle машину. Нам дає один безкоштовний шанс. Ми нажимаємо Raffle One. У нас запускається наша raffle машина. Ми відкриваємо. І нам тут такі наушники. Ось вони в нашій колекції. Ось ми їх можемо прокачати, використовувати. Ось ми вже використовуємо. Можемо музику слухати, займатися, коли ми ходимо. Дивіться, нажимаючи на наушники наші, у нас внизу є наші характеристики. Ми можемо додати <clears throat> характеристики 10 очків. Тобто я так добавлю собі, і все, в мене буде працювати наушники краще. Ми можемо нажати Listen. Тут унікальні треки, які фактично ніде немає. Можемо, прослуховуючи, вийти. Так. Ось наша дистанція тут де зображена. Наші улюблені пісні. Ось налаштування. Ось ми можемо змінити наш профіль, ім'я, наш пол, пароль, якщо потрібно. Ось наші інвестори, наш. Ось raffle машина наша, так. Ось наш маркет. Наушники можуть попадатися. Любі, бачите, вартість їх 170, 185. І дешевші ті ж наушники, але нам потрібно поки зрозуміти, чи безкоштовно ми можемо на цьому заробляти. Ось наш гаманець, який ми можемо зараз створити. Так, бачите, ми вже створили гаманець. Ось наш аліас, можемо так create, get. Ми вводимо наш пароль. Так, щось в мене не виходить. Так, зараз я спробую.
Так, у нас потім тоді виходить секретна фраза, ми її копіюємо і користуємося. Так, ось такі у нас вісульки гаспони недорогенькі у нас. Ономари у нас трішки дешевше, але вони не постійно, вони певний час мають. Вони покращують наші характеристики, мають певну ціну. Та поунч. Це дешевша річ, але поки я не знаю, як вона використовується, вона теж, скоріш за все, не постійно. Ігра поки на стадії розпрацювання. На даний момент ми можемо ходити і заробляти токени під назвою HAT. На даний момент, поки я пройдуся і повідомлю вам, скільки з цього ми заробимо. Це буде в другому детальному відео.